Добрий день. Вітання з Полтавщини. Незабаром почнеться період окуліровок, тому викладаю такий більш рекламний ролик. Те, що я пропоную живці для окуліровок. В коментарях під відео буде мій список живців, там практично і роз'яснено все, але я дещо повторюся, словесно розкажу, що там. Значить, мій телефон 096 96 29 767. Можна мені писати на Вайбер, на дзвінки відповідаю, але не завжди. Зараз спека, роботи багато і практично в садку в такій одежі ходжу, що нема куди й телефона діти. Тому хожу без телефону. На Вайбер відповім обов'язково. Там буде така зірочка, тобто сорт не перевірений мною. Воно в цьому році так вийшло, що багато сортів, які вже повинні були плодоносити, не мороз весняний убив, практично ось і яблука, і груш немає, не говорячи вже про кісточкові. Ну, нічого, зато пагінці виросли. На слідуючий рік дерева відпочили і буде врожай. Сорт не перевірений мною, поставив зірочку. Це значить, що я його ще в мене він не родив, я його не бачив, але у людей в основних беру ж відповідальних, тому <clears throat> я думаю, що там все буде по сортності гаразд. Ну, але в тому ж все може бути, я кажу. Це людський фактор і так далі. Так, по пошті. Я відправляю новою поштою. Укрпоштою теж я відправляю на щеплення взимку. Там воно може і півзими ходити по пошті, і нічого з ним не станеться. Ну, а тут же треба швидко. Тому нова пошта. Живці я замотую, так, зрізаю. Зрізаю я, ну, скільки буде, от, наприклад, пагін, скільки тут, сантиметрів 50, ну, десь приблизно таке. Де менше, де більше, що як виросло. Мені пагін, якщо буде 70 сантиметрів, мені його теж не шкода, одріжу і відправлю. Ну, якщо вони менші, то значить менше. Це ж таке. Зрізаю черенки, отакі залишки будуть. Це для того, щоб можна братися рукою і, ну, для зручності, так би мовити. І ще для тих, хто залишає бруньку відкритою. Тобто йде обмотка, а брунька відкрита.
Ну, я, крім черешні і вишні, глуху обмотку роблю. Тобто разом з брунькою і днів через 20 я цю плівку знімаю, зрізаю, і все гаразд, там приживається без питань. Так, простіше, не треба дуже багато заморачуватися, тим більше саджанці, воно там таке ж тисячі. І треба все встигнути, і крім цього ще маса всякої роботи є. Тому глуха обмотка. А там ви вже хочете, так як я робить, <clears throat> просто цей черенок відломити і робити глуху обмотку. Так, далі. <clears throat> Відправляю. Значить, я, якщо відправляю, наприклад, завтра, то сьогодні ріжу. Сьогодні ріжу, завтра відправляю. Кременчук. Це 65 кілометрів від мене, практично бездоріжжя, ями, майже 2 години в одну сторону їхати, тому просто так, ага, сьогодні мені чи в середу відправ, бо мені треба в п'ятницю там отримати. Ну так, не завжди буду підлаштовуватися через те, що далека дорога і це все вилазить в фінанси. Тому раз у тиждень буду їздити, відправляти. Ну, оце десь таке. Саму посилку я замотую, чорна плівка, звичайно. Оце нарізав, замотав, ніяких я зволожуючих там салфеток, ганчірочок нічого не підкладаю. Бо вважаю, що це не потрібне, воно там практично герметично в тій плівці, нічого не висохне, зато не буде зараження грибком. Бо буває так, що і мені присилають, і обмотають і повністю зволожують, і тоді воно приходить, камбій вже частково почорнів, потім окулірую, і далі процес пішов, і нічого не виходить. Тому краще так. Заразом, мабуть, питання буде, як зберегти живці. Ну, краще, звичайно, це швидко зробити. Прийшли вони день-два, зробити і все, заокулірувати. Ну, а якщо там багато виписав, часу немає і так далі, то можна теж у плівку замотати. Якщо бачите, що мов би як підсохли, поставте воду, хай вони нап'ються, тоді в плівку замотати в холодильник. Так і тиждень може бути. А самий простий і найкращий спосіб — це у відро, там, у банку поставити живці, водички небагато, на дно налити, поставити і в погріб, там, в холодне приміщення. І таким способом не те, що тиждень, і 2 тижні можна зберігати, і все буде нормально.
Так. Ну, не знаю, мабуть, усе. Мабуть, якщо щось не сказав, питайте, відповім.